Доброго дня, мої шановні! Нарешті я закінчила цитувати норми Податкового кодексу, що стосуються податку на додану вартість. Я чесно відпрацювала Шехрезадою з чотирнадцятого заняття по двадцять сьоме і витратила, витратила на це майже шість часів. Навіщо я це зробила? А, інформація щодо податку на додану вартість є дуже непростою. А у вас тепер буде можливість її слухати будь-коли і будь-скільки разів, звісно, якщо вам це потрібно. А, працювати бухгалтером-початківцем без знань норм Податкового кодексу, що стосуються податку на додану вартість, неможливо. А в майбутньому ви будете ретельно розглядати нестандартні ситуації з цього питання. А, з цього питання написано тисяча і одна стаття. А мені, до речі, дуже нравляться роботи фахівців «Фактора», місто Харків. І от ця праця, ці роботи будуть вам помічником. Але я завжди звертаюсь до першоджерела. Ну, мені так простіше. Вже якщо не розумію взагалі, що там написано, тоді а, читаю, вичитую консультацію. Добре, а зараз ми розглянемо а, облік П Д В у бухгалтерській програмі.